Цього року гроші на пільгове харчування знайшли. Що робити у наступному, не знають. Аби у Ніжині забезпечити без-, безкоштовні сніданки дітям, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій, на дві тисячі двадцять п'ятий рік треба близько сімдесяти двох мільйонів гривень. Про це у коментарі Суспільному розповів міський голова Олександр Кодола. За його словами, у бюджеті міста таких грошей немає.
Тетяна Вербова живе у Ніжині. Її син Артур навчається у четвертому класі гімназії номер шістнадцять. Хлопчик має статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, тому сніданки для нього безплатні.
Я враховую, що гарячі сніданки діти повинні отримувати кожен. І батькам легше, і знають батьки, що дитина їхня сита, нагодована, що гарячий сніданок дитина отримала. Наш татко з перших днів захищає Україну. Протягом всього часу я виховую свого сина одна. У нас сімейний бюджет доведе, ну, доводиться нам коригувати, постійно коригувати.
За словами директорки гімназії Тамари Солдатенко, у закладі зараз навчаються чотириста п'ятдесят вісім дітей, вісімдесят дев'ять із них харчуються безплатно.
У нас є дошкільний підрозділ, це дві групи, сімдесят сім дітей, із них тридцять три дитини – це діти пільгових категорій. Тобто, якщо взяти в цілому від загальної кількості дітей, що навчаються в нас у закладі і здобувають дошкільну освіту, то це двадцять п'ять відсотків дітей на сьогоднішній день діти пільгових категорій.
Загалом у закладах освіти Ніжина зараз навчаються понад шість тисяч дітей, каже начальниця управління освіти міськради Валентина Градобик. Третина з них отримують пільгове харчування.
Діти постраждалі внаслідок воєнних дій – це тисяча тринадцять учнів. Діти учасників бойових дій – це у нас шістсот сімдесят одна дитина. сто одинадцять дітей – це діти, батьки яких безпосередньо беруть участь у захисті держави. І сорок сім дітей – це діти, визначені статтею десять Закону України про статус ветеранів війни та загиблих.
Щоб забезпечити безплатне харчування дітей, що мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій, на три місяці цього року потрібно п'ять мільйонів гривень. Аби виділити гроші, в управлінні освіти перерозподілили видатки, каже начальниця фінуправління Людмила Писаренко.
В зв'язку із неприйняттям державою актів, які б передбачали проведення індексації заробітної плати, підвищення посадового окладу за єдиною тарифною сіткою, тому в управлінні освіти склалась певна економія видатків по заробітній платі, яку було направлено на харчування цієї категорії учнів.
Як розповідає міський голова Ніжина Олександр Кодола, щоб забезпечити цим дітям пільгове харчування на наступний рік, потрібно сімдесят два мільйони гривень. Таких коштів у міському бюджеті немає.
Це шалені кошти.
І саме з цим питанням ми звертаємося до уряду. Перш за все скажу, що проблема, вона загальна для всієї Чернігівщини, тому що всю нашу Чернігівську область уряд визнав зоною, де велися або ведуться бойові дії, згідно якої всім дітям, які проживали в цей період на території Чернігівщини, проживають зараз, надається поступово статус дітей війни. Зокрема, цим статусом передбачається надання пільгового харчування всім дітям.
За словами Олександра Кодоли, згідно з бюджетним кодексом та законом про місцеве самоврядування, видатки на пільгове харчування таких дітей мають покривати з державного бюджету.
На жаль, держава в цьому році не забезпечила цього. І ми, кожна громада викручується як може. Я знаю, що більш, більшість громад не надає таку пільгу. Ми все-таки е, прийняли рішення в цьому році харчувати дітей безкоштовно, тому що цей статус дітей війни надається поступово, і в цьому році не така велика кількість дітей.
Для того, щоб забезпечити дітям безплатне харчування на наступний рік, потрібна державна субвенція, каже Олександр Кодола. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Про шкільне харчування говоримо далі. До нашої розмови доєднується експерт з питань освіти Асоціації міст України Mykhailo Honchar. Пане Михайло, вітаю вас. Пане, пане Михайло, наскільки я зрозумів, проблема в основному в тому, що дуже багато людей претендують на пільги на безкоштовне харчування у школах.
Вітаю вас.
І, відповідно, міські ради не можуть собі дозволити це оплачувати. А як тоді бути в такому випадку?
Ну, в цьому питанні ми маємо, е, маємо декілька е, моментів. Перший момент – це те, що е, ми, Асоціація міст України, говорили не один рік, що питання організації харчування школярів має взяти на себе держава. Тому що тут питання і здоров'я наших дітей, е, і можливостей е, місцевих бюджетів. Е, відповідно, е, уряд четвертого жовтня е, неочікувано для всіх затвердив порядок використання субвенцій на організацію харчування і розподілив між громадами до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого, два мільярди гривень. Що ми маємо в результаті? Громади не були готовими для того, щоб організувати е, швидко е, харчування всіх категорій учнів перших-четвертих класів. А у нас таких майже один і чотири десятих мільйони.
І, відповідно, оця несистемність ухвалення урядових рішень привела до таких, скажімо, напружених, е, напруженої ситуації у громадах. Батьки очікують, що школи вже прямо вчора почали, мали б почати харчувати, а школи не можуть організувати харчування, тому що є об'єктивні е, обставини. Це і кадровий склад, тому що у нас в кожній громаді різна ситуація. Десь в громадах було вже організоване харчування учнів четвертих, перших, четвертих класів, десь цього не було, тому що немає фінансового ресурсу громади. І от ця, плюс ще тендерні процедури і інші процедурні моменти не дають сьогодні громадам підійти до цього питання дуже якісно і організовано. Тому спостерігається певний, певний хаос в цьому, в цьому процесі.
Скільки відсотків громад в Україні не харчували дітей в школах взагалі, бо не було на це кошти?
Ну, дивіться, тут е, потрібно знову ж таки підійти е, до цього питання з різних аспектів. У нас згідно законодавства е, обов'язково харчуються діти пільгових категорій.
Так.
Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти учасників бойових дій, діти, які мають статус В П О і так далі і тому подібне. Відповідно, в одних громадах, які мають фінансовий ресурс, харчувалися як діти, харчуються як діти перших, четвертих класів, так і пільгових, а в деяких громадах громади можуть тільки харчувати дітей виключно пільгових категорій. Тому, знову ж таки, повторюю, в кожній громаді ситуація по-різному. Чому? Тому що до четвертого жовтня е, організація харчування дітей, школярів здійснювалася виключно за кошти місцевих бюджетів. Це, це неочікувано. Держава ухвалила рішення і виділила цільову субвенцію на організацію харчування. Неочікувано, я повторюю.
Гаразд.
Тому е, там, де не було цього харчування, їм доведеться його е, організовувати з нуля. Тобто наймати людей, е, в даному випадку кухарів, да, проводити тендера на закупку продуктів харчування і так далі. І тому подібне.
Ну, ми маємо практично два з половиною місяці до завершення цього фінансового року і виділені два мільярди гривень. В громадах, де цей процес налаштований і працює, діти всі харчуються, це просто переведення практично коштів, так буде, на рахунки шкіл чи так організацій, які забезпечують харчування. А там, де взагалі не було кухні, кухарів і не були проведені жодні тендери, чи встигнуть за цей термін налагодити харчування? І що буде в той період, поки триватимуть ці процедури?
На жаль, на жаль, ми спостерігаємо цю ситуацію. Є на сьогоднішній день як проблема з самими коштами. Тому що, по-перше, Міністерство освіти розподілило кошти за даними по контингенту учнів на станом на тридцяте червня.
Угу.
А навчальний процес у нас почався першого вересня, да? Тобто є вже неспівпадіння. Плюс в результаті одні громади отримали більше коштів, чим їм потрібно, а інші громади, навпаки, отримали менше коштів. От якщо ми візьмемо Одесу, вони отримали тридцять п'ять мільйонів, а їм на день, тільки на один день, потрібно один мільйон. Тобто у них цього ресурсу фінансового на тридцять п'ять днів. Є сусід місто Миколаїв, де взагалі шістсот двадцять три тисячі отримали. Їм цих коштів хватить на п'ять днів. Тобто незрозуміло взагалі, як, як могло так статися, да? Це не якесь там маленьке містечко, це все-таки міста обласні центри.
Так.
Е, щодо е, самих...
Ну, я бачу, що ця проблема, вона зараз не вирішиться. Я перепрошую, ми мусимо перервати вас. А в ці хвилини бачимо прибуття Володимира Зеленського у Брюссель, де він має зустрітися із головою Європейської ради Шарлем Мішелем. Як бачимо, вже зустрівся. Нагадаємо, сьогодні на спеціальному засіданні Європейської ради на рівні лідерів Зеленський представить план перемоги України. І також Зеленський представить Україну в межах засідання Ради Україна-НАТО. У головному офісі Альянсу у нього запланована спеціальна прес-конференція із генсеком НАТО Марком Рютте. І за цим ми будемо стежити протягом інформаційного дня і обов'язково транслювати в прямому ефірі. Зараз бачимо підхід до преси лідера України, а також Шарля Мішеля. Спробуємо послухати.
Support for the people of Ukraine from a military point of view, from a financial point of view. And my second point is very clear. Your destiny, the future of Ukraine, is within the E U. And uh, last month we have made a lot of progress on both sides. I commend your personal uh, leadership. I commend uh, the way you and your team and the President.
Ну, навіть з цього коротенького шматочка ми почули е, слова Шарль Мішеля про те, що доля України, вони бачать долю України саме в Європейському Союзі. Будемо чекати інших важливих заяв політиків на е, цій зустрічі. Обов'язково до цієї теми ще повернемось.
Так, а далі продовжуємо говорити а, про дитя... харчування у школах. Mykhailo Honchar, експерт з питань освіти Асоціації міст України. От від пана Михайла ми почули, що є проблема. Навіть ті кошти, які були виділені для великих міст, де і так організоване харчування, тим чи іншим способом, їх не вистачатиме. Я так розумію, пане Михайло, що уряд зобов'язав харчувати всіх учнів від першого до четвертого класу і дав певний ресурс, але цього ресурсу замало. Що робити громадам далі, коли є таке зобов'язання, а грошей нема?
На жаль, на жаль, громади будуть вимушені і вимушені діяти в пожарному режимі, тому що саме на громадах лежить ця відповідальність за організацію освітнього процесу, за організацію харчування, і, звичайно, вони будуть шукати е, механізми, як найшвидше е, розпочати роботу з організації харчування там, де її не було, як вирішити питання і з закупівлею продуктів харчування, і виділення додаткових фінансових ресурсів. Чому? Тому що за розрахунковими цифрами Міністерства освіти вартість одного обіду складає п'ятдесят гривень. Але у нас в кожній громаді різна ситуація щодо вартості харчування, в залежності від фінансового ресурсу громади. Десь це може складати сорок вісім гривень, а десь складає і сімдесят, і вісімдесят гривень. Тому для того, щоб у нас було рівні можливості для кожних дітей, громадам доведеться знайти додаткові фінансові ресурси. І як ми бачили в ситуації з Ніжином, не кожна громада на сьогоднішній день має ці можливості.
У мене, знаєте, так, розумію, у мене ще таке питання.
Тому е,
Якщо зараз є гроші, припустимо, є гроші на два місяці до кінця цього фінансового року, то що буде наступного року? Чи дасть уряд гроші на те, щоб продовжити цю соціальну кампанію? Чи це знову перепаде на громади і будуть всі харчувати за рахунок місцевих бюджетів?
ну, я вам хочу зразу впевнено сказати, що жодна громада не зможе організувати, е, е, да, крім великих міст, звичайно, да, але основна маса громад не зможе самостійно організувати харчування дітей перших-четвертих класів, тому що це колосальні кошти. Колосальні кошти. На сьогоднішній день в проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, перший, який зараз буде в першому читанні, на статтю, на субвенцію з організації харчування поки що передбачено сто мільйонів. Це копійки, тому що по, по нашим розрахункам потреба складає мільярди гривень. Десь приблизно ми так порахували, що за різними, за різними варіантами ця цифра коливається до двадцяти восьми мільярдів на рік.
Ого.
Тобто сто мільйонів і двадцять вісім мільярдів – це різні речі. Я, ми із пояснювальної записки до державного бюджету уряд бачить, що, бачить варіант вирішення цього питання за рахунок міжнародної допомоги. Але знову ж таки, поки що Йде мова про суму два і вісім десятих мільярди. І знову ж таки, скільки цих коштів вистачить? Тобто в даному випадку ми бачимо несистемність ухвалення рішень і, на жаль, певний популізм, який може негативно зіграти, може викликати навпаки зворотню реакцію від наших громадян. Тому що хороша ідея організувати харчування. Сьогодні в, в ситуації певного збідніння частини населення це важлива допомога громадян. Але якщо держава покладе цю, це все тільки на громади, то громади не справляться з цією ситуацією. У них просто немає фінансового ресурсу.
Тобто ми можемо говорити про таку соціальну акцію на два місяці від держави, а далі буде невизначеність.
Поки невизначеність, що існує сьогодні. Якщо е, уряд знайде ці фінансові ресурси і закладе їх е, в державний бюджет, то тоді, можливо, ситуація і е, вирішиться. Але сьогодні ми поки що не бачимо це, е, шляху цього вирішення. Вибачте, підня, е, минулого тижня були підняті податки.
Я нагадую, нагадаю вам, собі і нашим глядачам, що нам не вистачає півтрильйона гривень на цей рік фінансового ресурсу.
Е, в державі немає фінансового ресурсу.
Півтрильйона гривень на цей рік фінансового ресурсу нам не не вистачає, тому що триває війна в Україні. Наступного року теж буде дефіцит великий бюджету, це вже закладено в офіційному бюджеті, в документі на наступний рік. А ви кажете про двадцять вісім мільярдів лише на харчування в школах. Ну, даруйте, це виглядає трохи дивно. Не знаю, як це буде. Дякую вам за те, що доєдналися. Нагадую, що говорили ми якраз про дитяче харчування в школах. Mykhailo Honchar, експерт з питань освіти Асоціації міст України, був з нами на прямому зв'язку.